Готуємо бісквіт, який підійде до будь-якого торта. Дуже легкий та простий рецепт. У ємність збиваємо 4 яйця. Сюди ж додаємо 150 г цукру. Ємність беремо таку, щоб було зручно збивати міксером. Це все ретельно збиваємо до пишної білої піни. За бажанням можна дати ванільний цукор. Ванільного цукру має бути 10 грам. Ось така має бути маса. У цю масу додаємо борошно. Борошно має бути 200 грам. За бажанням можна дати какао-порошок. Какао-порошку 10 грам. Додаємо соду 1 чайну ложку. Цей бісквіт виходить нереально пухким та дуже смачним. Підійде навіть до будь-якого рулету. Просіюємо всі сухі інгредієнти до нашої маси та ретельно перемішуємо у 3 підходи. Коли замішали однорідне тісто, додаємо оцет, щоб погасити ту соду, яку ми давали.
Запікаємо при температурі 180 градусів 25 хвилин.